Раз у квартал збирається на своє засідання громадська рада. Перед тим проходить засідання президії громадської ради, в яку входить голова даної ради, його заступник, голови постійних комісій, а таких комісій є п'ять – це комісія з питань медицини, освіти і культури, соціально-економічного розвитку підприємництва, спорту та молодіжної політики, соціального захисту населення. Тож п'ятого березня відбулося засідання президії, а двадцять шостого березня пройшло засідання громадської ради. Відкрила засідання даного зібрання голова громадської ради Марія Федик, яка ознайомила присутніх з порядком денним. Зокрема, розглядалося питання про виконання програми соціально-економічного розвитку Тисменицького району за дві тисячі дванадцятий рік.
Наш район увійшов в, по заходах енергоефективності, і дві громади будуть мати можливість реалізувати ці заходи. Також активну участь наші громади взяли в обласному конкурсі розвитку місцевого самоврядування. Брало участь тринадцять громад, з них п'ять мали, стали переможцями. Це є Лисецька селищна рада, Новокровотульська, Підлузька, Хом'яківська, Поберезька. Ці ради в цьому році будуть реалізовувати свої проекти. І відрадно те, що в минулому році розпочато перший районний конкурс. Так само брало вісім громад участь і три з них взяли перемогу. Це Пшеничники, Радча, Добровляни. По основних показниках економіки, зокрема в промисловості, мали ріст реалізації обсягу промислової продукції завдяки великим потужним підприємствам. Це ПАТ «Івано-Франківськцемент», це Падана Chemical Compound, Дена Метал Україна і Поберезький завод пресових агрегатів та ряд інших підприємств.
Про стан поводження з твердими побутовими відходами в районі – це друге питання, що розглядалося на засіданні громадської ради. Відрадним є те, що з сорока чотирьох громад району сорок три мають укладені договори про вивіз та утилізацію сміття, крім села Посіч. Тема сміття актуальна, поки що ми живемо у брудному, засміченому суспільстві. Особливо гостро присутні реагували на ті питання, що стосувалися старовинної Тисмениці, а це вивіз сміття, вуличне освітлення, якість доріг. Наступне питання, що розглядалося на засіданні громадської ради – правові, організаційні, фінансові засади діяльності, спрямовані на протидію виявлення і попередження захворюванню на туберкульоз, доповідав Валерій Остапов, головний лікар протитуберкульозного диспансеру. Серед тих статистичних даних, яких навів лікар, зокрема, тримісячна дитина в Тисменицькому районі захворіла на відкриту форму туберкульозу. Ось така страшна цифрова статистика щодо туберкульозу.